Знаю я, що зовсім недостойний Бога жертви, та ти удостоїв, ти гріхи мої кров'ю омив, що мене ти прийняв і простив. Як мовчати про тебе зумів я, ти великий, хто повний недуги, свою поміч послати спішиш, утішаєш людей бадьориш. Як же нам осягнуть Божу милість і життя одному лиш довірю, я тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив. Як же нам осягнуть Божу милість і життя одному лиш довірю, я тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив, на Голгофі пролив. Я всім серцем тебе прославляю, за любов твою шану складаю, хочу я тобі вірно служити, щоби вічність з тобою ділив. В небесах я тебе буду славити, ти мій Бог і Отець неосяжний, твоя милість безмежний потік, Алілуя, осанна повік. Як же нам осягнуть Божу милість і життя одному лиш довірю, я тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив. Як же нам осягнуть Божу милість і життя одному лиш довірю, я тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив. Ти цар царів, ти Бог Богів, слави достойний лиш ти, ти цар царів, ти Бог богів, слави достойний лиш ти. Як же нам осягнуть Божу милість і життя одному лиш довірю, я тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив. Як же нам осягнуть Божу милість і життя одному лиш довірю, я тому, хто мене полюбив, свою кров на Голгофі пролив, на Голгофі пролив. На Голгофі пролив. На Голгофі пролив.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Настав час помолитись кожному, хто є на якому місці. Сьогодні я хочу з вами почитати книгу Псалмів, Псалом номер 8. Давайте почитаємо і пороздумуємо над цим псалмом. Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? Однак учинив Ти його і мало меншим від Бога, і славою й величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків усіх його, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ім'я. Ми бачимо, що цей псалом, що написав Давид, він прославляє ім'я Господнє. Він показує, наскільки Бог великий і що ми без нього просто ніхто. Господнє ім'я люди знають по цілому світові. І всі, хто знає це ім'я, вони йому поклоняються, вони бояться Господа і славлять його ім'я. Все, що дихає, поклоняється Богові. І за це слава і хвала йому. Тому що якби не Бог, то хто б знає, де ми були б і що б з нами всіма було.
В Євангелії від Матвія записані такі слова в 19 розділі 14 віршові. Ісус же сказав: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». Ми бачимо, як в нас в церкві дітки так само, вони хочуть служити Господеві, вони хочуть бути з ним, вони тягнуться до нього. Вони цікавляться в дорослих, в нас, в служителів, і за це слава і хвала йому, що в нас в церкві діти так хочуть дізнатися більше про Господа і тягнуться до нього. Також цей псалом показує про нас, людей, і про природу, яку створив Господь. Бог створив світ, небеса. Це настільки захопливо, що просто перехоплює подих. Особливо це видно, коли ми десь відпочиваємо в живій природі, їдемо в молодіжний табір, і ми бачимо цю всю красу, яку створив Господь. Це просто щось нереальне. Кожного разу, як ми приїжджаємо, ми бачимо щось нове, щось надзвичайне. І ми, люди, розуміємо, що ми ніхто у цьому світі, ми просто пісок. Ми малесенькі, як піщинки, і все. І Бог може просто, Він щелчком може нас просто стерти з лиця землі і все. Але Бог цього не зробив до цього часу. Він нас любить, він чекає, Він терпить. Бог довготерпивий, слава, хвала йому за це теж. Бо Він чекає, щоб грішники прийшли, поклонились йому, і щоб більше і більше людей було в раю разом з ним. То що є людина, що тільки пам'ятаєш про неї? Божа любов, вона безмежна до нас, грішників. Амінь.